За можливість помандрувати до Криму та яскраво відпочити в міжнародному центрі «Артек» уже вдесяте змагалась закарпатська малеча з багатодітних родин.
Після того, як будуть визначені переможці, десь через два місяці у всеукраїнському таборі «Артек» буде потім такий якби підсумковий культурно-мистецький захід «Таланти багатодітної родини», де візьмуть також і двадцять дітей із нашої області.
Семикласниця Оля запевняє, прийшла не стільки по перемогу, як за відчуттям, що воно таке – виступати для великої аудиторії. Ще одна мета – заприязнитись із талановитими однолітками.
Виграти цікаво, тому що якщо ти виграєш, значить, значить ти кращий. І завжди класно, якщо ти виграєш, то ти можеш похвастатись комусь. Прийти і сказати, що я виграла.
Четвертокласниця Вікторія приїхала з Іршави продемонструвати вокальні вміння. Сподівається, що дзвінкоголосий спів приведе до «Артеку» саме її. Водночас не приховує захвату від виступу конкурентів.
Коло Артека близько море, там, там діти будуть конкурс, там ще один буде. Я люблю танцювати, грати на фортепіано, малювати.
Мама Вікторії, пані Лариса, каже, головне, щоби вигідно виступила і аби конкурс був прозорим.
Насамперед хотілося, щоб цей конкурс був справедливий, щоб рішення журі винесло справедливе. А якщо дитина виграє цей конкурс, звісно, вона поїде в Артек, якщо вона заслужила його <laughs> поїхати. От ми так її настроювали, що якщо ти виграєш, ти поїдеш.
Незалежно від результатів, переможцями слід вважати всіх учасників. Адже вони не побоялися довести батькам, учителям, наставникам, а в першу чергу собі, що тішити та зворушувати людей своїм талантом – це їхнє, хай і дитяче, проте вже усвідомлене покликання.